Знову доброго дня.
Сьогодні робимо відеоогляд на новий мотоцикл. Ну от реально мотоцикл новий з Японії. Тобто, ну, реального пробігу на цьому мотоциклі 3000 кілометрів. До речі, оцей от вихлоп Яшимура, це саме заводський вихлоп. Ну, заводський в тому плані, що була лімітація цих мотоциклів саме в цьому кольорі, саме з таким от вихлопом R11, саме з таким пюїх склом R150, саме з таким амортиком, ну, в колір червоним і з таким ланцюгом. І кайф цього глушника, то, що він басистий такий, приємний звук, але він не гучний.
Ну і красивий, дуже красивий.
Да, він і виглядає, і звучить дуже круто. Я навіть зараз просто заведу, щоб ви просто почули, тому що я розумію, що ви дивитеся, вам цікаво. В цих мотоциклах двигуни працюють, то просто, ну, двигуна взагалі не чутно. Знаєш, що це за наклейка?
Ну, це графіку роблять.
Да, МДФ графіка, да.
МД.
От, це полосочка. Ну, в нас новий мотоцикл, 3000 пробігу 2015 року. Я не знаю, що тут показувати, він просто новий. То тут дивишся, кожний бовт, ну, воно просто нове і все. Ну, звісно, що тут казати про вироботку, чи там казати про те, яка там гума, чи ще, ну, на новий мотоцикл. Тому тут це, думаю, не буде так цікаво, і ми про це не будемо показувати. Я навіть із'яну, от знаєш, я сразу по цьому мотоциклі можу сказати, що там тільки на хвосту така є царапинка, подряпинка і все. А все інше тут просто дуже крута лампочка з Японії прийшла, світодіодна. Супер. А, і ще отут на цьому от крашпеді є така. Із поганого, що нам не подобається з Сашком, так це оці дуги безпеки.
Небезпеки.
Гівно. Це реально дуги небезпеки.
Дуги небезпеки.
От він правильно каже, це нам не подобається. А все інше це реально новий, крутий, класний мотоцикл. До речі, вилка з налаштуванням.
Дзеркала також оригінальні.
Угу.
Навіть повороти, щоб ви розуміли, це не Китай.
Дуже класно.
Ось дивіться.
Та ні, ну це новий мотоцикл. Ти на нього просто дивишся, і він просто новий. Такого, ну.
Ти можеш показати, що він навіть не полірований. Він настільки крутий, що він навіть не полірований.
Ні, я вблизі показував крило.
Тобто, ну, це просто новий мотоцикл і все.
А, вон ще із плюшок стоять проставочки.
О,
Корисна річ.
це реально приємно.
Так.
З моїм зрістом так 100%. Ну тут, ну, от я просто, от знаєш, от коли кажуть там щось, можна змотати спідометр, якщо там 50 на 30 тисяч, то можна так зробити. А коли мотоцикл повністю новий, то тут кожна річ, кожна оця от штучка, все, ну, воно просто повинно бути новим. Так само ключ. До речі, ти знав, що тут блок двигуна і циліндр — це суцільний кусок металу?
Так багато в рядниках. Майже в усіх. Мабуть, навіть в усіх рядниках.
Старі, в нових так, а в старих же ж воно окремо.
Ну, я не настільки старий, щоб це знати.
Та, ну що ти?
Ну, треба ж себе потішити. Навіть на бачку ще екран тепловий залишився. Ну, новий є новий. З АБСом.
А ти он, знаєш, що тут можна от в глушник отак от показати всередину?
Ну, на камеру це не видно.
Воно там он, здалеку, навіть там, ну, ще біленьке все. От ти диви, тут на кацапській мові написано. Гля. Ти знав? Я не знав.
Прикол.
Угу. Вон стікерочки всі, оці ланцюг цей. Ну, воно все новеньке, повністю новеньке. Отут, я не знаю, тут видно, що тут навіть взагалі ніяких навіть таких малесеньких подряпинок нема.
До речі, скажу, той, хто шукає собі саме таку модель, звертайте увагу на ось цю кришку шумоізольовану.
Слиш, це гівно ставили і оце порізали пластик. Ти диви, який жах просто, я не знаю, оці просто руки повідривати тим, хто роблять такі дуги, таку от просто, я не галіматью.
Багато цих GSR-ів на ринку продаються з відсутньою цією кришкою. Ну, це як декорація, і вона як шумоізоляція працює. Ну, а там робіть самі висновки, чому її немає десь. Думаю, тут...
А як ти вважаєш, чому її немає?
Та ну це пояснювати, це як день, день, ніч, ніч. Той, хто шукає мотоцикл, він це зрозуміє.
А мотоцикл цей з АБСом?
З АБСом.
А з дугами безпеки?
З дугами небезпеки.
Реально, в мене, я навіть зараз, знаєш, я коли це побачив, в мене якось аж навіть якось,
Як серпом по одному місцю.
ну як так можна?
Як у мене дід каже.
Як це можна робити? Я...
Та що, я не знаю, що тут ще показувати.
Ну, новий мотоцикл, я не знаю.
Все нове, траверси нове, все нове.
Ну, звісно, що ми можемо відкрити бензобак ще. Але що його відкривати, якщо мотоцикл новий? Я можу проїхати, щоб почутно було звук. Це ж цікаво, і мені цікаво проїхати. Тому що мотоцикл крутий. Але я примикатись не буду, в мене кросівки нові.
Дізель, дорогі.
Це від дізеля під закос під Баленсіагу.
З Аліекспрес?
Ні. Це по знижкам з дізеля. Ти чув? Ти чув? Ту-ту-ту.
Ну да.
Як з автомата. До речі, в цьому мотоциклі 106 кінських сил і 86 ньютонів крутого моменту. Це 750, але дуже потужна 750. Вихлоп взагалі, оце коли скидаєш, то ту-ту-ту.
Ну вид класний. І мотоцикл класний.
Та він і на вид класний. Мотоцикл, я не знаю, це за ці гроші, це взагалі, це просто, ну, це краще, що можна взагалі купити, от реально. Ну що краще купити за ці гроші, я не знаю.
Якщо ви хочете собі новенький GSR 750, ви знаєте, до кого звертатись.
Реально новий.
Вон, дивіться.
А, ми ж, от, то, що я хотів показати, от.
Да, точно. Ну, це ботами, як правило. Та ми вже 10 разів показали його. І що це дає? У тебе знаєш, скільки прохожих бачить цей номер? <laughs> Це нічого не змінює. Я ніколи не розумів, на що їх закривають. Це ми, я думаю, купимо ремонтний карандашик, да, і підтачкуємо, щоб взагалі отак от було. Все. Всім гарного дня.